Друзяки, привіт! Тарас Царик і, звісно, YouTube канал Active Life. Чи Active Life і Тарас Царик. <laughs> Ну, не важно. Це вже весна. Почали розцвітати квіти, і якщо квіти, це вже означає, що прийшов час збирати саркоцифу. Це чарівний такий весняний гриб, дуже смачний і корисний. Але перед тим я вам хочу показати зелений траметес. Є багато видів траметесу, є різнокольоровий, зелений і так далі. Це чисто гриб лікарство, не для їди. З нього роблять витяжку, та і все. Можна його жувати, витягувати з нього такий сік специфічний. Одним словом, дуже корисний такий грибочок. Так. І, звісно, зразу тут наша перша саркоцифа. Ось вона. Саркоцифа буває різного розміру, <laughs> але саме найгірше в тому, що вона брудна і її, щоб приготувати, потрібно просто, ну, повозитися з нею. Помучитись, одним словом. Ну, зато вона зі сметанкою просто обалденна. Дуже смачний гриб. Не для продажу, переважно той, хто саркоцифу збирає, він тільки для себе її і може назбирати, тому що, ну, я ніколи не назбирував, наприклад, там два-три відра саркоцифи. Максимум, що там міг назбирати, то пів відра. Ладно. Перший гриб є. Дужовую траметис і рухаюся далі. Прийшла весна, засвітило сонечко і повилазила. Ей, ти, слимачок. Ха-ха. Все, заховався. <laughs> Типа, я тебе не бачу, ти мене не бачиш, типа, йди собі далі. Правильно. Так, друзяки, сонечко засвітило. Трошечки познімав зі себе одяг. Блін, але мухи просто добивають. І так, на початку відео було, я показував траметес зелений. Це траметес різнокольоровий. Як, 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 як. Ось так. Ось так його можна роздивитися. Він так само їстівний, лікувальний. М-м. Твердий, як, твердий, як жувачка. Ну, в принципі, його ніхто і не їсть так. З нього роблять витяжку. Е, тому Все, мухи просто доїдають. Не можу на місці залишатися, але зато яка красота. Так, траметес вам показав. Це дуже лікарський гриб. І його потрібно, там курс є вживання. Це я буду розказувати у наступних відео, тому що просто тут не можу залишатися на місці, мушу рухатися. Як тільки зупиняюся, все, мухи налітають, як ті собаки скажені. Так, ось такі сліди я маю боятися, тому що це сліди кабана. І я минулого року весною зустрів кабана. І, ну, коротше, сім'я була кабанів з маленькими діточками, скажімо так. І це весна, якраз вони от зараз почали розмножуватись. Тому вони зараз дуже сильно агресивні і потрібно дивитися по сторонам так, щоб не попасти на, на дика і щоб він мене не атакував. Тому що дик, коли бачить людину весною, ну і з, з малими, то він починає атакувати. Так, рухаємося далі. Йду, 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 нікого не рухаю. І тут бах переді мною буквально в п'яти метрах сова злітає. Я ж чуть не обісрався. Думаю, що то за чудище таке летить. Зараз, зараз я її тут десь бачив. Вона десь тут недалеко сіла. Зараз ми її. Зараз ми її знайдемо. Вовна! О, сова. Вовна. О, красуня. Так. Я розумію, що не всі її бачать, так? Зараз я її зближу. Вовна, ось вона, ось вона сидить. Вона думає, що я її не бачу. Та все я тебе бачу. Так, о, подивилась на мене. Здоровенна така. Ти мене налякала, тепер я... Тепер я тебе налякаю. Зараз ти покажеш всю свою красу, <laughs> яка ти красавиця. А ну давай, взлітай. Я надіюсь, ти мене атакувати не будеш. Мене близько підпустиш. Я надіюсь. О, полетіла. Не підпустила. Летить, летить. Коротше, одним словом, нам сова не потрібна. Так, воно таке потрібно звертати увагу. Що-що? Хтось насрав. <laughs> Хто тут насрав, я не знаю, але це явно не кабан. І Може, якісь... Ні, ну це не ведмеді. Ну, не потрібно зразу все на ведмедів. Тут нема ведмедів. Думаю, тому... <laughs> Може, кінь. А що би тут кінь робив? Ладно. Тому, ну, якщо чесно, весною в лісі трошки страшно. Тим більше сам. Так, рухаємося далі. Ух, а тут все в траметесі. Ось навіть такий от величезний. Мене, до речі, люди запитували про траметес. Тому я думаю, що можна його зірвати. О, ще свіжий. Гарний, великий траметес. Того року він дуже добре росте, тому що зима була не з морозом. Тому він досить непогано росте, але буквально через місяць його вже не стане. Тому потрібно оце все зібрати. Ось, а там далі який гарний. Просто бомба. Дуже лікувальний. Так. Так, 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 а тут разом з тим траметесом дрожалочка. Ммм, така непогана. Коротше, то все окулярії, чи як там, ну, коротше говоря, із роду дрожалок. На смак ніяка, таке як желе. Їм як желе. <laughs> Досить така на смак, ну, ніяка. Ну, така вона. Ну, я її практично ніколи не збираю, тільки то, що показую вам на відео. Її додають в салат, і вона таки, можна сказати, трошки дає аромат і, звісно, смак. Людина їсть салат, так, якийсь там, і відчуває якусь там держалку. <laughs> Типу якесь желе. Якось так. Ох, які екземпляри саркоцифи. Ох, яка велика одна, яка велика друга. Іди сюди. Вони люблять пні, люблять вони вологість. Отак. Біля них, буває, ростуть зморшки, стручки. Ну, щось зараз я не спостерігаю. Ось які красавці. Які вони великі, які вони смачні. Зі сметанкою це просто бомба. Так, дивимося по сторонам. Тут між квіточками, між листям. Ох, я сьогодні нанюхаюся тих квіточок. О, між ось такими пауками червоними. Куда повзеш? Куда повзеш? Ховається. Ладно.
О, літає. Де ти тут? О, дружбан джміль. Що, мед збираєш? Ви, до речі, знали, що... Ось, ось він, ось він, ось він, ось він. Полетів. Зараз я тебе зазніму. Як він летить. Ось він. Ви, до речі, знали, що джміль так само мед має. Але мед джміля не є їстівний. Тому якось так. Бігав за джмільом, знайшов саркоцифу. Супер. О, друзяки, то, що якраз я і казав. Між саркоцифою, верніше навіть в період саркоцифи, ростуть ось такі гарні зморшки. Ось один. Да, дуже смачний гриб. Ось другий. Називається зморшок гігантський. Той ліс мені подобається тим, що тут все є. Тут всі гриби є, ну, але все по чуть-чуть. І тут навіть зустрічаються чорні трюфеля. Якось так. Що це за ліс, я не буду говорити. Він настільки багатий всіма отими корисними травами. Ну, дерева тут різноманітні. Тут недаром багато стільки тих кабанів, що вони ходять і шукають трюфель, якщо чесно. Тут кабани от тупо риють за трюфелями. І не один вже в тому лісі їх знаходив. Це чорні французькі трюфеля. Їх мало, але вони є. Той ліс мені подобається тим, що тут можна, як, знаєте, як на рибалці на Дністрі. Закинув удочку і не знаєш, а що клюне. <laughs> Якось так. Рухаємося далі. Так, друзяки, добив я то відро саркоцифи, ну там наполовину, там половину траметесу. Одним словом, всі корисні посилання в описі під відео. Не забувайте про мою групу Telegram TRIP. І я вам по секрету скажу. Був у тріпі. Бачив, ну, Всевишніх тих, <laughs> як всі кажуть. І сказали вони мені, що в травні буде багато білих грибів. Але ви то нікому не кажіть. Все, до зустрічі, ставимо лайк. Класно в лісі, але потрібно їхати додому. До зустрічі.